Художньо-продуктивна діяльність малювання. Тема нашого заняття «Здравствуй, сонечко». Дітки, послухайте віршик. Сідайте рівненько, слухайте уважненько. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка. Проти сонечка в дворі бавилась яринка. Враз хмаринка біла сонечко закрила. І яринка засмутилась, губоньки закрила. Не журись, яринка, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко ж лишається. Дітки, ви прослухали віршик про кого? Так, про сонечко, хмаринку та дівчинку Яринку. Коли світить сонечко, дітки, нас воно звеселяє. Воно яскраве, лагідне, тепле. Коли сонечко з'являється на небі, воно дарує нам тепло і світло. Сонце має величезне значення в житті тварин, рослин та людей. Яринка також засмутилася, коли хмаринка біла сонечко закрила. Хмари, дітки, можуть бути закривати сонечко, тоді стає похмуро. А можуть плавати по небу, не закриваючи сонечко. Малята, сьогодні я вам пропоную намалювати сонечко, яке виглядає із-за хмаринки. Нам потрібен буде матеріал: гуашеві фарби, водичка, пензлики, в мене підставка для пензликів, стаканчики, серветочка і вушні такі у нас ватні палички. І аркуш А чотири тонований. Ну, спочатку ми зробимо з вами пальчикову вправу. Здравствуй, сонце золоте! Здравствуй, небо голубе! Здравствуй, свіжий вітер! Здравствуй, хмаренька пухнис, пухнаста! Живемо в однім в краю, усіх вітаю, всіх люблю. На тонованому аркуші паперу, дітки, ми будемо малювати хмаринку блакитного кольору. Беремо пензлик, макаємо водичку. Я на палітрі розвела блакитний, блакитну фарбу і синю фарбу з білою змішала, світліший і темніший тон зробила. Беремо ми темніший тон і малюємо хмаринку. Будемо ми її зафарбовувати світлішим тоном.
Дітки, хмаринки я замалювала. Тепер із-за хмаринки виглядає сонечко. Беремо ми, макаємо водичку в пензлик і будемо малювати сонечко. Так, будемо малювати таку полукруг. Зафарбовуємо, а дати менші мазки. Приклали, убрали, приклали, убрали, приклали, убрали, приклали, убрали. Так, у наше сонечко поки висихає фарба, нам потрібно буде намалювати очі. Беремо пензлик маленький, макаємо водичку і в чорну фарбу. Дітки, ви можете фломастером намалювати, якщо вам незручно кісточкою. Ватною паличкою ми всередині глазок, очок поставимо білі такі кружечки, а потім чорні. У нашого сонечка є носик. Ми його більш темнішим кольором зробимо. Так, і щічки. А ще є ротик.
Він у нас посміхається, сонечко. Так, дітки, а тепер на хмаринці ще є такі хвилясті лінії. Ми беремо пензлик, макаємо синю фарбу і проведемо такі хвилясті лінії. Дома, дітки, малюйте сонечко, яке виглядає з-під хмаринки. Творчих вам успіхів, буду чекати ваші роботи. До побачення!